Що таке аусбільдунг? Для кого він підходить? Чи можна отримати професію після сорока років? Сьогодні говоримо про це. Я розкажу про основні моменти, що таке аусбільдунг, як він проходить та де його шукати. Привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині, мій канал про життя в Німеччині, дуже багато корисних відео та дуже класна є рубрика, якою я пишаюсь, це успішні історії українців. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то запрошую підписатися, щоб не пропускати нові цікаві та корисні відео на цьому каналі. Також не забувайте підтримувати український контент, пишучи коментарі не менше семи слів та ставивши вподобайки. Це дуже важливо для того, щоб український контент частіше виходив в рекомендації Ютубу. Від вас це декілька секунд роботи, а для українського контенту це можливість поширюватись інтернетом. Тож, що таке аусбільдунг? Аусбільдунг – це система професійного навчання в, у Німеччині, яка поєднує теоретичну частину і практичну частину. Тобто п'ятдесят відсотків ви навчаєтесь в Berufsschule, тобто в навчальному закладі, і п'ятдесят відсотків одразу ж ви е, проходите практику на підприємстві. Тривалість аусбільдунг програм десь два-три з половиною роки, в залежності від напрямку, професії тощо. На аусбільдунг програмі ви вчите не тільки якісь практичні, не тільки знання, пов'язані практично з вашою професією, а також якісь загальні знання. Тобто ви можете продовжити вчити німецьку мову, ви можете там вчити математику, ви можете вчити, наприклад, історію, все в залежності від того, яку ви професію виберете. Але так, на аусбільдунгу ви також вчите якісь загальні предмети, які якісь, якось релевантні, наприклад, до шкільної програми, ви можете також їх вчити. Тобто це не тільки ось ми вчимо, там, не знаю, як влаштований автомобіль, там, не знаю, з чого робиться фарба для автомобіля тощо. Тобто ви вчите як професійні предмети, так і загальні предмети. Для кого підходить програма Ausbildung? Якщо ви хочете здобути нову професію, більш практичну, технічну, то це якраз програма для вас. Чому, наприклад, не рекомендується Ausbildung для тих, хто вже має якусь професію з України і вважає, що, типу, щоб влаштуватися тут на роботу, то треба вам тут якийсь, якийсь місцевий папірець, засвідчуючи то, що у вас є професія. Тут не зовсім так. Наприклад, якщо у вас є якась медична освіта в Україні, то так, через Ausbildung, наприклад, на медичну сестру ви можете швидше отримати роботу, аніж ви будете проходити повноцінний шлях підтвердження своєї медичної професії. Але, наприклад, якщо у вас є технічна освіта в Україні, наприклад, там електроник, інженер, то здобуття аусбілдунгу тут, у Німеччині, не має сенсу. Так, якщо у вас є вища освіта в Україні, наприклад, так, а ще й досвід роботи, то ось цей аусбільдунг тут вам не дуже той потрібен, тому що Аусбільдунг, навіть якщо ви зараз почнете знову ж таки отримувати його, ви почнете якби з нуля. Тобто, якщо у вас є якась категорія там в інженерії, в електриці, я не знаю, які там є категорії, тобто там, не знаю, електрик третього розряду, то краще просто перевести свої документи на німецьку мову і з тими документами шукати собі роботу. Аусбільдунг все ж таки підходить більше для зміни професії, плюс це вже як йде практичний досвід роботи, тобто це вже ви собі набуваєте, так кажучи, німецький стаж. Нема такого правила або заперечення, що ви не можете навіть з вашим досвідом роботи в Україні, з вашим, з вашою освітою в Україні здобувати тут аусбільдунг. Це просто ваше бажання. Тепер давайте про умови участі у, в цій програмі Ausbildung. Це освіта, мовні навички, бажання та працевлаштування. Давайте по порядку. Освіта. Тут головним пунктом є завершене навчання десяти класів в школі. Тобто наша українська підходить. Просто перекладаємо наш атестат на німецьку мову, завірений нотаріальний переклад, тільки переклад без якихось там підтверджень, просто звичайний переклад на німецьку мову. Ви можете перекласти як у Німеччині, так і, наприклад, хтось може вам перекласти в Україні і прислати вам документи сюди, в Німеччину. Це не проблема, головне просто, щоб вони могли прочитати, що ви завершили десять навчальних років в школі. Також, якщо у вас є там коледж, університет, ви також можете підкріпити це до вашої заявки на Ausbildung, також це може слугувати ось цим доказом вашої освіти. Тобто, якщо у вас немає шкільного атестату, але є якийсь там диплом з університету або з коледжу, це також підходить, тому що це вже засвідчує того, що ви не зовсім, не зовсім недосвідчена людина, тобто, що ви, у вас є якась базова освіта. Далі, мовні навички. Для аусбільдунгу потрібне щонайменше знання B один, але скільки я інтерв'ю не дивилася, то всі кажуть, що навіть B два дуже мало для здобуття аусбільдунгу. Тобто не для здобуття аусбільдунгу, а для комфортного перебування на цьому навчанні і розуміння тому, того, що тебе навчають. Звичайно, на аусбільдунгу, неважливо, яку ви професію вибираєте, там буде саме концентрація тих слів, яка пов'язана з цією професією. Тому тут також дуже важко сказати, що там, наприклад, навіть C один, якщо ви отримаєте, вам буде достатньо для аусбільдунгу, тому що, знову ж таки, концентрація специфічних слів, релевантних до цієї професії. Якщо ж ми ж кажемо саме про сертифікат, який у вас може бути на руках і з яким ви можете подаватися на аусбільдунг, це B один. Більшість програм, яка ем, підтримує сертифікат B У вас буде співбесіда, ми поговоримо про це трошки пізніше, де ви можете просто показати, що ви розумієте людину, можете щось сказати, і на основі цього вас можуть взяти на Ausbildung. Тобто на наявність сертифікату B два це не правило. Так, в деяких Ausbildung, ще раз повторюсь, може бути це B два, а в деяких ні. Головне, щоб ви розуміли. І якщо у вас є бажання вступити на Ausbildung вже цього року, але у вас на руках тільки B один, то ви можете вже почати це робити. Бажання. Бажання, чому це важливо? Є такий якийсь стереотип, що на Ausbildung беруть всіх підряд, тому що є, типу, нехватка кваліфікованих кадрів. Так, Ausbildung це також рахується, як ви далі будете кваліфікованих, кваліфікованим працівником. Кваліфікований працівник – це той, який має якийсь документ про здобуття цієї професії. Насправді ні, на Ausbildung беруть не всіх. Ви маєте проявити бажання, що ви хочете тут, саме тут проходити, наприклад, Ausbildung, що ви хочете здобути саме цю професію. Тому, якщо ви просто хочете піти на Ausbildung, щоб там, не знаю, отримувати гроші, якось ще провести час у Німеччині, то це не так, це дійсно треба проявити бажання, тим паче, що на Ausbildung є випробувальний термін, про що скажу далі. І працевлаштування – це необхідно знайти компанію, яка вас візьме на практичну частину вашої професії. Тобто Ausbildung-програми бувають двох типів. Ви можете знайти Ausbildung-програму в Berufsschule, там, де буде тільки практична, теоретична частина, і вам ще окремо потрібно знайти компанію, яка готова вас взяти на практичну частину. Тобто ви п'ятдесят відсотків вчитеся теоретично, п'ятдесят відсотків вже працюєте на реальній компанії. Це перший варіант. Другий варіант – це вже ви можете в самій компанії підписувати договір на Ausbildung, і там вже сама компанія за вас робить, що ви частину вчитесь на Berufsschule, частину в, в них вже працюєте. Тобто шукайте собі самі ці програми. На Ausbildung ви також отримуєте гроші. Якщо ви хочете знати топ десять найоплачуваніших професій на Ausbildung, то заходьте в мій телеграм, там буде пост про десять, топ десять найоплачуваніших професій на Ausbildung. Далі, який процес пошуку та отримання місця на Ausbildung? Перше, це ми, в принципі, визначаємося, що ми хочемо в цьому житті робити, яку професію хочемо здобути. Плюс-мінус орієнтуємося, як вона називається, можна погуглити, можна спитати в чата джі пі ті, як вона правильно називається на німецькій мові. Далі починаємо шукати програми для Ausbildung. Є чотири основних вебсайти, де можна шукати Ausbildung. Це перший – це Ausbildung точка de, далі це Azubiyo Далі Berufenet та I H K, це індустріальна торгова палата, там також можна пошукати собі аусбільдунг. Далі ми з вами вже готуємо документи. Які документи потрібні для аусбільдунгу? По-перше, це ваші сертифікати освіти, ви перекладаєте на німецьку мову. Я вважаю, що з цього потрібно почати, тому що це займе якийсь час. Далі готуєте своє Lebenslauf, це ваше резюме, де ви описуєте, навіть якщо вам зараз, не знаю, шістнадцять-сімнадцять років, ви хочете на Ausbildung, і у вас немає жодного досвіду роботи, ви просто пишете, що ви закінчили там школу, може, брали участь в якихось гуртках. Якщо тут вже в Німеччині там ходили в якусь школу, то також пишете, що там ходили в школу. Тобто все одно пишете щось, що ви займалися, займалися в цьому житті. Якщо вам там тридцять-сорок плюс, але у вас немає досвіду, але, наприклад, ви там десь вчилися, чимось займалися, є якісь хобі, також ви це можете все писати. Тобто в Lebenslauf ви пишете там ходив в школу, ходив в університет, там, не знаю, займався дітьми, також це можна писати. Просто людині, яка буде вас приймати на Ausbildung, треба зрозуміти взагалі, чим ви займалися в цьому житті. Якщо ви не вчилися, нічого не робили, взагалі не знаю, ну просто через Lebenslauf людина на Ausbildung буде з вами знайомитись, тому будь-яка ваша біографічна інформація буде важлива для цього. Далі, наступний пункт – це мотиваційний лист або Bewerbungsschreiben. В мотиваційному листі ви вже пишете текстом вашу мотивацію, чому ви хочете отримати цю професію і чому саме цій компанії. Тут максимум якоїсь там похвали цій, цій компанії, також максимум розказуємо про те, що там я завжди мріяв отримати цю професію, в Німеччині вона там супер популярна, я ніколи не залишусь без роботи, я хочу залишитись у Німеччині, для мене це важливо. Коротше, пишемо найбільш приємні речі, які хоче почути приймаюча людина на Ausbildung. Тобто тут не треба писати там, ой, я там, мені п'ятдесят років, я не знав, все життя займався всякою херньою, я думаю, хоча б тут у мене буде шанс якось реалізуватися. Тобто концентруємося тільки на позитиві, використовуємо позитивні слова і пишемо мотиваційний лист. Від того він і називається мотиваційний лист. Тут треба писати тільки про мотивацію і позитив. Не треба писати, що у мене все в житті погано, тому я думаю, ось оце Ausbildung дасть мені шанс на нормальне життя. Ні. І ще можна копії рекомендаційних листів, якщо у вас є, наприклад, з попереднього там місця роботи, там, не знаю, з навчального закладу. Я знаю, що в навчальному закладі, наприклад, в Україні у нас писали рекомендаційні листи. Я не пам'ятаю, чи з школи в університет писали, ну щось таке. Тобто, якщо у вас є якісь рекомендаційні листи, яка ви людинка, то, звичайно, також можете додати до свого пакету документів.
Далі ви подаєте заявки, відправляєте там на всі, які вам подобаються. Тобто пошук аусбільдунгу і на отримання цього місця – це дійсно великий процес. То, що ви відправите, відправите в якусь одну компанію, це не гарантує вам місце, вам треба відправити в декілька місців. Можу сказати, що дійсно для молодих людей, там, не знаю, шістнадцять-двадцять п'ять років, більше можливостей, якось більшим ентузіазмом їх беруть, ніж сорокарічних. Тож також вважайте на це, якщо вам там, не знаю, тридцять плюс, то вам треба на всякий випадок відправити в декілька компаній. І, чи, і бажано не чекати там довго відповіді, тому що якщо там, наприклад, два-три тижні у вас немає відповіді, то е, продовжуйте далі шукати і шукати. Тому що в деяких містах на Ausbildung дійсно е, черга. Я, от, наприклад, знаю, що на Локфюрера е, на заході Німеччини, ближче до кордону з Голландією, там місця розлітаються просто як пиріжки, там вже зайнято все до наступного року на будь-яку позицію локфюрера. Тобто там локфюрер може бути як вантажних потягів, так і пасажирських потягів. І ось на пасажирські потяги вже забито до осени наступного року. Тож вважайте на це і шукайте місце собі вже вчора. <laughs> Далі вас запрошують на співбесіду. На співбесіді ви будете розказувати про себе, але розказувати про себе не так, як ви розказували в школі на інтеграційних курсах про себе, а в контексті вже якби ви хочете сюди, сюди влаштуватися на Ausbildung, тобто якби ви про себе презентували на роботі. Тобто трохи про себе, трохи про мотивацію, чому ви хочете тут вчитися, працювати. Ось в такому контексті. Далі проходження співбесіди, ви пройшли співбесіду, отримали пропозицію і вже тоді оформляєте свої документи. Важливий пунктик ось такий, давайте, важливо. <laughs> Важливо. Джоб-центр не займається цим. Ви маєте самостійно шукати собі аусбільдунг, самостійно займатися цими всіми документами. І самостійно шукати ось ці всі пункти, як ви будете там навчатися, скільки вам будуть платити і чи достатньо вам це буде грошей для того, щоб жити тут надалі. Тепер щодо якраз аусбільдунгу і що на ньому платять. Так, аусбільдунг – це так як ви п'ятдесят відсотків від свого аусбільдунгу працюєте, то за цю працю ви отримуєте гроші. В залежності від професії ця, цей дохід може бути різний. Кожен рік ваш дохід збільшується на сто євро, тобто ваша заробітна плата на аусбільдунгу збільшується на сто євро. Це може починатися з п'ятсот євро, закінчується там, не знаю, точніше починатися з п'ятсот євро або там з тисячі євро, в залежності від професії. топ десять найдорогих професій, тобто там, де найбільше платять на аусбільдунгу, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, як я вже сказала. І тут дуже важливо також перед підписанням договору е, уточнювати цю е, цифру, тому що тут як домовишся, в принципі, як і на роботі. Тут треба домовлятися, скільки тобі будуть платити. Тут можуть одному платити триста євро, а іншому тисячу євро. Тут треба все проговорювати і можна домовлятися. І будьте дуже уважні, тому що є деякі аусбілдунги, де ви платите гроші. Не вам, а ви. Тому е, ось цей момент з оплатою уважно уточнюйте, там, не знаю, на співбесіді або у вакансії на цю, на цей аусбільдунг програму. Саме останній пункт, який хочу обговорити, що аусбільдунгу, як і на роботі, є випробувальний термін. Це півроку. За це півроку дивляться роботодавець, також вчитель, дивляться, чи справляєтесь ви з роботою, чи справляєтесь ви з навчанням. І в ці півроку можуть з вами розторгнути договір, якщо ви по якимось причинам не справляєтесь. Наприклад, якщо це робота пов'язана з людьми, а ви з людьми не знаходите спільну мову, у вас тоді може бути розірвана ця програма аусбільдунгу. Наприклад, якщо ви не справляєтесь в плані мовних навичок, вам недостатньо, вам дуже складно, ви провалюєте якісь іспити, також це може бути причиною розірвання з вами договору. Це на також на це треба вважати і прикладати максимум зусиль для того, щоб залишитися в цій програмі. У мене на цьому все. Я думаю, що я дуже багато різної інформації корисного вам сказала. Якщо залишились питання, то пишіть в коментарях. Посилання на сайти, де знайти аусбільдунг, я залишу. Знову ж таки, повторюю, топ десять найоплачувальніших аусбільдунгів ви можете знайти в мене в Телеграмі. Також не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі для цього відео, для цього каналу. Це дуже важливо для мене дійсно. У мене на цьому все. Побачимось у наступних відео. Чус!